Привіт! Вітаю вас на каналі і, як то кажучи, почнемо. Сьогодні у нас гра DragonHeir:Silent Gods і дуже цікавий івент — це Epic Heroes Chest. Це якщо ви зараз граєте в DragonHeir, ви ще не куп... не брали цей сундучок, давайте його розглянемо. Цей сундук можна приобрести за один долар, ну трохи менше, нуль дев'яносто дев'ять центів, або фунтів, або щось інше. Ви можете купити цей сундук і вибрати собі найкрутішого епічного героя. І так, почнемо. В нас на вибір є усі герої, що до-, епічні, що доступні в грі. Ви можете вибрати кого собі завгодно, кого вам не вистачає. Навіть Хоруса, це якщо вам треба дубль і ви хочете взяти собі артефакт. Ви можете його взяти, нема питань. Ну, давайте розглянемо такі варіанти. Перше, вам треба думати і знати, що вам треба найкраще для проходження далі по сюжету, або якщо ви застряли на якомусь данжі Гарпія, Червоний той принц, там мутант, на якому фармяться шмотки, і так далі, гобліни або щось інше. Бо, наприклад, по сюжету йти можна, а деякі данжі ви можете застряти, бо деякі квести треба йти по данжу, наприклад, фармити гоблінів і ще щось, і ще щось. І так. Тут лінійка героїв дуже гарна, но Мартіну можна отримати за саме перший донат в грі, тому я думаю, це може кожен взяти. Вона непоганий герой збору, дуже гарно дамажить і грати можна. Далі, розглянемо тільки самих топів, які рекомендую брати я. Гаріус. Це, мабуть, один з найкращих танків та так само хілерів у грі. Він має нереальний хіл, хіл у нього йде від захисту, пасівка в нього дає при кожному ударі шанс накинути баф захисту, який не знімається. Тобто його хіл повишається ще. Хіл можна розкачати нереально. Є і сорок ка хіл, і п'ятдесят, і шістдесят, бачу, і ще більше. Його використовуєте на всіх КБ, причому, на всіх данжах, на всіх сюжетках, на арені. Топ-герой рекомендую брати однозначно. Далі, Броді. Це якщо вам треба герой зняття щита, але є ще кращі герої. Квеста. Дуже гарний ДД на арену. З пасівкою при вбивстві накидаю для всіх постійний хіл на десять секунд хілить. Далі. Плюс в неї гарний дамаг з її ульти, дає штраф атаки, плюс зменшує ульту про супротивнику. Так само я використовую її на, на головній ветки сюжету, бо коли ми, ми вбиваємо всяких маленьких мобів, ми хілимось, тобто вона ще й хілить, і причому дуже сильно, повірте. Там хіл секунду, якщо настакається ця регенка, буває по три, по чотири ка за секунду хілить моментально. І використовувати її можна так само на зеленому драконі, бо він там призиває маленьких чудиків на першому своєму етапі, і ви хілитесь при кожному вбивстві. Тобто ж вона може замінити вам хілера, якщо у вас команда гарно зобрана і хілера вам треба. Так само підходить дуже на фарм дракона для краски світла та молнії. Так само дуже гарно.
Кловіс Камарі. По суті, два таких непоганих танка, но не, не сундука не рекомендую пробрати. Іола. Гарна героїня на гоблінів. В неї є масуха по області, плюс дає штраф. Там, тобі ж під Сігрід зайде офігенно. Далі, із таких, що топів сразу розглянемо, не будемо дуже йти по цьому. Далбам хороший танк, но Гаріус краще, берете, берете його. Рава. Це теж масовий штрафовик, плюс штрафовик заморозки, тобто під всяку ушу, під героїв, які наносять більше дамагу заморозки, дуже підходить. І Хуйкатл. Дуже дивне ім'я в неї, але героїня теж дуже топова. Вона заходить майже усюди, плюс дуже гарно заходить на Червоного принца. Тим, що вона постійно на автонавику знімає щит супротивника і один, один баф. Тобто ви знімаєте щит постійно з нього і знімаєте баф. Це дуже гарно. Плюс на, на ульті дає реген і баф захисту. Ну, брати рекомендую. Далі, Вореш. Це, мабуть, офігенний. Я не сказав би, що це топ-топ-топ, але це дуже крутий герой, який дає баф, а, штраф по всій мапі. Тобі ж під вашу Сігрід він зайде просто огонь. Він дає штраф і Сігрід лупашить нього. Заходить усюди. КБ, гобліни, кожен данж, що ви хочете. Жарлот, хороший ДД. Так само рекомендую брати, плюс підхіл. Далі. Із таких Адольфус. Дуже рекомендую його брати. Це просто офігенний герой щита. Там щити нереальні. Тобто він так само зайде на усі данжі, плюс так само на червоного цього принца. У мене буде відос по цьому поводу, я розкажу всі нюанси, як його проходити далі. Фурбат. Ми, це божественний танчик, особливо якщо в парі з Гаріусом або Хорусом, ваша команда танків не вбиває, не убиваема. Він дає на автонавику хіл, на третю навику штраф атаки. Герой просто бомбочка. Рекомендую брати однозначно. І Тайнальнам — це дуже гарний герой атаки для вогню, тобто в неї там вона розкачує собі крити, плюс дуже гарний дамаг. І з таких Шалтар. Це, мабуть, один із топ-епіків на КБ. топ один у всьому. Чому? Він дає щити, які наносять дамаг молнії. Не дуже там, я сказав би, що звучить офігенно, але тут в нього basic дамаг дає шанс наносити молнію удар. Далі він дає щит на ком-, щит на радіус на команду, плюс бонус баф атаки, плюс цей щит буде дамажити молніями. Плюс так само ульта. Він вішає на всіх. Оцей навик Blessing of Thunder, який дає шанс так само наносити дамаг дев'яносто п'ять відсотків демеджу Lightning молніями. Тобто він на вашу команду вішає такі бафи, які постійно будуть наносити дамаг КБ. І вам тут треба вибрати, що вам треба найбільше.
Гарний хіл танк дебафи, Фурбат або Гаріус. Це два герої, яких по-любому треба вам мати, бо вони закроють вам усе. Фурбат заходить усюди. На Гарпі він топ один. А якщо з Гаріусом, пачка не вмре ніколи. Тональнам, Шалтар. Два гарних Д Д на К Б. Ну, підтримки. Шалтар більше Д Д підтримки, це чисто Д Д. Плюс Тональнам зайде усюди, як Д Д, але ближник Д Д. Рекомендую брати, якщо вам треба, не вистачає Д Д, брати цих двох героїв. А особливо, якщо треба піднятися по К Б на третій і вищий рівень, брати Шалтара однозначно. Підтримка Альдольфус і наша ящериця. Їх треба брати, якщо вам треба по допомогу дуже сильно на червоному принці, бо це з Адольфусом тактика через щити, з ящеркою тактика через зняття щитів. Далі. Рава і Воріш — це якщо вам треба дуже сильно швидко проходити гоблінів і вам треба масові штрафи. Я рекомендую більше Воріша. І тому вам, вам тут треба те думати. Ну, якщо у вас вже є якісь героїв, рекомендую приглянутись до усіх. Рекомендую глянути хілерів, Кловіс, теж, думаю, дуже хороших атак. Із тих, що треба обрати, це Гаріус, це Фурбат, це Тональнам, це Шаргал, це Воріш, це Адольфус. Це ті топ-герої, які вам треба взяти по-любому. Думайте і беріть. А також я вам бажаю лише топ-дропу в цій грі і рекомендую успіхів в просуванні, а також ставте ваш лайк і підписуйтесь на мій канал. Буду старатися намагатися випускати гарні відоси і далі по грі DragonHeir. Всім успіхів!